Ілон Маск знову зганьбився. В колишньому Твіттері, а нині Ікс, власник соцмережі, мільярдер виклав пост, у якому висміяв президента України. На опублікованому бізнесменом фото Володимир Зеленський, очевидно, нервує. До публікації Маск додав підпис: «Коли минуло п'ять хвилин, а ти не попросив мільярд доларів допомоги». Те, що, вочевидь, для Маска кумедно, обурило підписників.
Навіщо знущатися з відважного лідера, який веде свій народ у його героїчній боротьбі за свободу? Вам не соромно?
Тому що Зеленський наважується протистояти Путіну, а Ілон ніколи не міг.
Ілону нагадали про ті субсидії, які його компанія отримувала від уряду, і про те, що ці суми не менші за ті, що партнери передають українцям на боротьбу з переважаючим ворогом. Не забуло Ілону і те, що він ніколи не згадує Путіна та розв'язану ним війну, і те, як він побоявся провести бій із Цукербергом. Нагадаємо, масштабна анонсована кампанія закінчилась не почавшись, адже мама Маска у твіті заборонила сину підходити до суперника ближче за чотири фути. Твіт про Зеленського – це не перший пост, який змушує сумніватись, на чиєму боці мільярдер. Замість нових винаходів останні півтора роки Маск перетворився на такого собі поширювача російської пропаганди, що радо вітають як росіяни, так і американці із табору прихильників Трампа.
Информационная политика всегда отличалась хайповостью, и сейчас, когда идет тема о бюджете в Соединенных Штатах Америки, когда мы видим, какой кризис из этого бюджетного процесса сделали трамписты, когда мы понимаем, насколько сложно принимать каждую поправку, он действительно решил на этом сыграть.
Його інформаційна політика завжди відрізнялася хайповістю, і нині, коли йде тема стосовно бюджету США, коли ми бачимо, яку кризу з цього бюджетного процесу створили трампісти, коли розуміємо, як складно ухвалювати кожну поправку, він вирішив на цьому зіграти.
Его аудитории это понравилось. Он хочет стать кингмейкером, он хочет стать тем, кто будет влиять на лидерство в определенных кругах партии.
Його аудиторії це сподобалось. Він хоче стати кінгмейкером, тим, хто буде впливати на лідерство у певних колах партії, і він сам готовий фінансувати такі перегони за лідерство, тому що ми знаємо, Маск – останній великий бізнесмен, який готовий вкладати кошти у кампанію Трампа.
И он сам готов финансировать таковую гонку за лидерство, потому что мы знаем, что Маск — это последний крупный бизнесмен, который готов вкладывать деньги в кампанию Трампа. Все остальные от него очень далеко находятся. Поэтому это скорее для него информационная игра для привлечения побольше доверия.
Деякі експерти вважають, що Маск цілком реально вже і сам працює на свого майбутнього виборця.
Мне кажется, Маску скучно очень с тем, что достиг в технологической сфере, в бизнесе.
Мені здається, що Маску сумно з тим, чого він досягнув у технологічній сфері, у бізнесі.
Он, скорее всего, думает себя в будущем попробовать в политике дальше.
Найпевніше, що він думає спробувати себе в майбутньому у політиці, і не виключаю, що з допомогою таких твітів в контексті геополітичних питань, зовнішньополітичних, він намагається впливати, формувати довкола себе пул тих, хто буде його потенційно підтримувати, а також тих, хто навпаки хейтити, але тим самим поширювати його твіти, які спрямовані на подразнення певної думки.
Я не исключаю, что таких каких-то твитов, геополитических вопросов, внешнеполитических, он пытается влиять, пытается формировать вокруг определенный пул тех, кто его может потенциально поддерживать, а также тех, наоборот, его хейтить, но
В Офісі президента України відреагували на публікацію мільярдера.
Будь-яка підтримка Росії сьогодні – це пряма інвестиція у війну, геноцид, знищення вільного світу, ескалація та право на безкарність. Будь-яке мовчання чи іронія щодо України сьогодні є прямим заохоченням російської пропаганди, яка виправдовує масове насильство та руйнування. На жаль, не всі і не завжди, будучи значущими медійними фігурами за тисячі кілометрів від епіцентру війни, здатні усвідомити, що таке щоденні обстріли і плач дітей, які втрачають своїх батьків.
Ілон Маск не відвідував Україну з початку повномасштабного вторгнення. При цьому агресія Росії не вплинула на поїздки високопосадовців з усього світу, а також селебритіс. Соцмережу X Ілона Маска Єврокомісія нещодавно назвала найбільшим джерелом поширення дезінформації.